Дякуємо всім за чудові виступи, за слова підтримки та хвилини спілкування.
Наші слова вдячності вельмишановним членам журі за роботу та об'єктивне оцінювання.
Роботи учасників, відеозаписи їх презентацій і відеозаписи їх виступів. У кожного члена журі склалася своя думка з приводу виступів цих колективів.
Нагадаю, значить, положення всеукраїнського конкурсу трішки відрізняється від обласного нашого. В обласному положенні у нас було дві номінації: екологічні театри і агітбригади. У всеукраїнському лише просто загальна назва колективу екологічної просвіти. Оцінювали ви, скажімо, представників команди по двох напрямках. Це презентація еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності колективу. Виступ включав 5 хвилин, так? І друге, це сам конкурсний виступ екологічної агітбригади. Відповідно, до кожної номінації були свої критерії оцінювання. У оціночних листах ви всі їх бачили. Участь у цьогорічному конкурсі, як ви бачили, брали учасники із 19 регіонів України, 20 команд.
Чекаємо вас завтра на онлайн-зустріч о 9 годині ранку.
Всім гарного дня і тихої ночі!